Тільки приїхали в Америку 3 роки назад і вже наших дітей запрошують на Young Fashion Show. Як це зробити? Розказую. В нас з чоловіком є завжди правило. Ми завжди вибираємо активні дії. Тобто завжди, коли в тебе варіант є вибрати пасивну дію і активну дію, ми ніколи не вибираємо пасивних дій. Саме тому от буквально недавно, тиждень тому, до нас поступила пропозиція від наших друзів, які являються організаторами цього масштабного івенту. Це є Тарас і Діана, це наші друзі, з якими ми прилетіли сюди в Америку. І вони вже через тиждень організовують масштабне шоу в Чикаго, а потім шоу буде і в інших містах. Вони вже про це оголосили, в Нью-Йорку вже буде в листопаді, а далі буде Майамі, LA, Вашингтон, можливо, навіть і Техас. Подивимося, може, в ваше місто заїдуть. А я поки малююсь кремами Medik8, це найкращі креми в світі, взагалі доглядова косметика. Недавно моя подруга їхала і записала відео про те, як її косметолог в Америці захейтив. За те, я кажу, що за косметика Medik8? Якусь дешеву свою дешевизну на Тіктоці купляєте. Я думаю, на минуточку, це найкращий європейський бренд доглядової косметики. Ну ладно. Також мене питали на Ютубі, що за сонцезахист. Ось так він виглядає. Це мені теж подруга порадила з України, до речі. І продовжу розказувати про наш досвід. Як нас туди відібрали. Тож наші друзі нас запросили. Ми поскидали всі свої фотографії, і свої, і дитячі. І вони буквально там кілька днів приймали рішення і вже подзвонили і сказали, все супер, ви підходите, ви проходите по всіх параметрах. І ми почали процедуру заповнення всіх документів. Тут починається тисячу хитань, не тільки в мене, я знаю, це в кожної сім'ї. Тому що, наприклад, в нас четверо дітей. І щоб нам всім поїхати в Чикаго, це на хвилиночку не 4 білети, це 6 білетів. Потрібно там жити. Далі потрібно десь пристроїти собаку, <laughs> яка тут спить на дивані. Це насправді кучу клопоту, а крім того, потрібно не заробляти гроші, якщо, наприклад, люди працюють в наймі, тому що ми працюємо онлайн, де комп'ютер, там ми працюємо, де є інтернет, так? Але в людей ще питання по грошах. От, наприклад, як воно нам вийде, як ми стягнемо на всі <laughs> 6 білетів туди-назад. І просто почали рахувати. Спочатку купили один білет сину окремо, бо син летить окремо. Потім купили білети на всіх дітей, вже і з собакою домовилися. І потрошки-потрошки вималювалась картина, так? А починалося з того, що ми думаємо теж, ой, за оренду треба платити, а тут білети купляти. Тому я хочу сказати одне. Так не буває. Є ціль, гроші під ціль завжди знайдуться. Хочете взяти участь, приймайте рішення. Пишіть, з вами зв'яжуться і, можливо, відберуть і вас.